Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель після переговорів з своїм польським колегою Дональдом Туском заявила, що Є С чекає від Києва певних кроків перед тим, як узгодити підписання угод з Україною. Вона зазначила, що Брюссель продовжуватиме тісний діалог з Україною. У Києві ж українська опозиція, не визнавши результати виборів, намагається виробити чітку позицію щодо подальшої роботи у новоствореній Верховній Раді. Віце-спікер Верховної Ради Микола Томенко каже, що в опозиції зараз немає іншого інструмента, щоб змінити політичний режим Януковича, аніж парламент. З ним спілкувались наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Мужньо не зайти в парламент і ходить попід тином, значить, і навколо огорожі, ну це такий сучасний український махатма-гандізм. Це Махатма Ганді тільки міг запропонувати, що боротися з англійськими колонізаторами шляхом нічого не робіння. І це така цікава філософія, може для індійського народу вона корисна, але мені здається, що для українського народу корисніше, коли опозиція змушуватиме владу діяти в інтересах людей. Наступний парламент треба розглядати і як інструмент, який дасть можливість нам змінити владу в Україні, привести ситуацію в абсолютно іншу стратегію розвитку України, стовідсотково відмовитися від парламенту як інструменту захищати інтереси людей. Мені здається, що це, ну, така або політична наївність, або політична дурість, або часами навіть політична провокація. Тому що ми маємо досвід Білорусі, інших країн, коли опозиція почала програвати, а потім сказала, що та ми взагалі не будемо брати в політичному процесі. То займайтеся громадською роботою, створюйте приймальні, будьте адвокатами. Політика якраз має іншу формулу.
Томенко підкреслює, що на виборах суспільство підтримало саме опозиційні партії.
Сума показників за партійним списком «Батьківщини», «Удару» і «Свободу» – це двісті сорок депутатів. двісті сорок депутатів. А сума показників, навіть якби комуністи війшли, а вони не хочуть зараз в партію регіонів входити, бо Симоненко теж хоче зіграти черговий раз на президентських виборах, зібрати під це кошти, значить розповісти, що він самостійний чоловік. Але навіть аби партія регіонів комуністи були разом, було б двісті десять голосів. Різниця між за партійними списками, між опозицією і більшістю, знову-таки, якщо комуністів доплюсовувати до партії регіонів, майже півтора мільйони голосів. Тобто програш абсолютно очевидний при тому, що ми ж свідомі, що дописувалися, переписувались протоколи.
Три опозиційні політичні сили вже домовилися, що спільно протистоятимуть спробам узурпувати владу.
Ми в цій заяві чітко дали знати, що, по-перше, три політичні сили будуть погоджувати свої дії і будуть працювати разом. В якому форматі? Ми б хотіли в форматі коаліції. В ударі є свої певні застереження, до яких ми з повагою ставимося, але те, що ми будемо діяти як Об'єднання, що погоджує всі дії у парламенті і при голосуванні, і, скажімо, при блокуванні чи бойкотуванні тих чи інших дій парламентської можливої більшості. Це абсолютно очевидно для мене.
Томенко переконаний, якщо вдасться домогтися персонального голосування в парламенті, Партії регіонів доведеться рахуватися з опозицією.
Ключове, ключове в тому, як можна боротися в цьому парламенті, це персональне голосування. Я ще раз повертаю, що це наша передумова. Я скажу більше. От я взагалі не бачу можливості ефективної роботи, якщо ми не, не на першому етапі не, не доб'ємося ідеї персонального голосування. Якщо ідея персонального голосування буде, нікуди не дінеться, Партія регіонів буде говорити з нами і з іншими фракціями, щоб виходити на певні рішення, які будуть набирати більше. Тобто, або якщо вони будуть е, намагатимуться провести законопроект партії регіонів, то він не набере двісті двадцять шість голосів.
Водночас опозиція в разі необхідності може повернутися до радикального сценарію позачергових виборів.
Організувати дострокові вибори ми ми завжди зможемо, але не скористатися інструментом, коли ми маємо сто вісімдесят депутатів і багато мажоритарників, які не хочуть бути з партії регіонів, було б неправильно, бо це інструмент парламентський, демократичний. Якщо цей інструмент не працює, йдемо на е, дострокові парламентські і, дай Бог, президентські вибори. І такий план, як я його собі уявляю.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.